Як віднімати числа з переходом через два розряди? Розглянемо на прикладі. Число 543 відняти 385. Ці два числа мають одиниці, десятки та сотні. Починаємо віднімати від одиниць. Від 3 одиниць відняти 5 одиниць неможливо. Беру один десяток від 4 десятків. І утворюється число 13. 13 відняти 5 дорівнює 8. Отже, одиниці ми порахували та помітили одиничкою, що від 4 ми брали один десяток. Починаємо віднімати десятки. 4 відняти 8 знову неможливо. Від попереднього числа знову беру одиницю і перетворюється четвірка на 14. 14 відняти 8 дорівнює 6. І відняти ще 1 дорівнює 5. Починаємо тепер віднімати сотні. 5 сотень відняти 3 дорівнює 2. І відняти ще одиничку, яку ми брали, дорівнює 1. У нас вийшла відповідь 158. Отже, віднімати числа з переходом через два розряди дуже легко і просто. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!